Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 12. Острів на горизонті. Цього дня вибухнув ураган, найжахливіша форма бурі. Повітряні потоки мчали тепер з південного заходу зі швидкістю 90 миль на годину. Це був справжній ураган, один із тих, що зривають судна з якоря, випльовуючи їх на берег, і перед яким не можуть встояти навіть найміцніші будівлі на суші. Саме такий ураган спустошив Гваделупу 23 липня 1825 року. Якщо ураганний вітер може перекинути з лафетів снаряд масою 80 фунтів, то з легкістю можна уявити, що станеться з судном, що не має жодної іншої точки опори, окрім розбурханих хвиль. Проте саме ця рухливість є єдиною надією корабля на порятунок. Він відступає перед страшними поривами вітру і лише за міцної конструкції може витримати будь-яке скаженство бурі. Саме таким був Пілігрим. За декілька хвилин після того, як вітер зірвав марсель, новий порив розшматував стаксель. Дік Сенд не міг встановити навіть трисель. Цей маленький шматок міцної парусини, який так полегшив би керування судном. Отже, Пілігрим залишився без вітрил. Проте вітер давив на корпус судна, на щогли, на такелаж, і цього вистачало для того, щоб корабель мчався з величезною швидкістю. Іноді здавалося навіть, що він випливує з хвиль і заледве торкається води. При цьому судно жахливо хитало від величезних хвиль, здійнятих бурею. Доводилося остерігатися і страшного удару ззаду. Сила силенна води мчала швидше за шхуну, загрожуючи рушити на корму, якщо корабель не встигне швидко піднятися на хвилю. Ось в чому полягає головна небезпека для суден, що втікають від бурі. Втім, як боротися з цією небезпекою? Прискорити хід Пілігрима було неможливо, адже в нього не було вітрил. Єдине, що залишалося робити – маневрувати за допомогою керма, якого судно часто не слухалося. Дік Сенд не відходив від штурвалу. Він обв'язав себе мотузкою, щоб хвиля не змила його в море. Том та Бат також прив'язані, стояли поряд, готові кинутися йому на допомогу. На носі, вхопившись за бітенг, несли вахту Геркулес та Актіон. Місіс Уелдон, маленький Джек, стара Нен та кузен Бенедикт, виконуючи наказ Діка Сенда, не покидали своїх кают на кормі. Місіс Уелдон охочіше залишилася б на палубі, однак Дік твердо наказав їй віддалитися, оскільки інакше вона без всілякої на те необхідності наражала б себе на смертельну небезпеку.
Всі люки було наглухо задраєно. Залишалося сподіватися, що вони втримаються навіть у тому випадку, якщо велика хвиля рушить скалою на судно. Але якщо вони не витримають під тяжкістю водної маси, корабель наповниться водою та піде на дно. На щастя, вантаж Пілігрима було добре закріплено і, незважаючи на страшенну хитавицю, не зрушився з місця. Дік ще більше скоротив час, відведений йому для сну. Місіс Уелдон почала навіть тривожитися, аби він не заслаб від перевтоми. Вона наполягала, щоб Дік хоча б трохи відпочив. В ніч з 13 на 14 березня, коли Дік ліг спати, трапилося таке. Том і Бат перебували на кормі. Негоро, який рідко з'являвся в цій частині корабля, несподівано підійшов до них і навіть спробував налагодити розмову. Однак ані старий Том, ані його син нічого йому не відповіли. І раптом, коли судно дало крен на борт, Негоро впав і, напевно, зірвався б в море, якби не встиг вчепитися в нактоуз. Том закричав, він перелякався за компас. Дік Сенд, крізь сон почувши цей крик, миттєво побіг палубою до корми. Однак Негоро вже звівся на ноги, тримаючи в руках залізний брусок, який він вийняв з-під нактоуза. Він сховав цей брусок, перш ніж Дік побачив його. Отже, Негоро хотів, щоб стрілка компаса знову вказувала правильний напрям. Так, бо тепер південно-західний вітер сприяв його таємним цілям. Що трапилося? Запитав Дік Сенд. Цей клятий кок впав на компас, відповів Том. У страшній тривозі Дік повернувся до нактоуза, але він був неушкодженим, і компас, освітлений лампочками, як і раніше, спочивав в двох концентричних кругах свого підвісу. Молодий капітан зітхнув з полегшенням. Якби зіпсувався єдиний компас, що залишився на кораблі, це було б великим нещастям. Втім, Дік Сенд не міг знати, що тепер, коли з-під нактоуза прибрали залізний брусок, стрілка компаса знову зайняла нормальне положення та вказувала своїм вістрям прямісінько на магнітний полюс. Негоро, щоправда, не можна було звинуватити в тому, що він впав на компас. Це могло відбутися цілком випадково, але все ж таки Дік Сенд мав право здивуватися, заставши його такої пізньої години на кормі судна. «Що ви тут робите?» – запитав він. «Що хочу, те й роблю», – відповідав Негоро. «Що ви сказали?» – сердито вигукнув Дік. «Я сказав, – відповів судновий кок, – що немає правила, яке б забороняло гуляти кормою. Так от, з цього моменту я встановлюю таке правило, – сказав Дік Сенд. Я забороняю вам виходити на корму. От як, глузливо протягнув Негоро. І ця людина, що зазвичай так вміло стримувала себе, зробила загрозливий жест. Молодий капітан вихопив з кишені револьвер і прицілився в суднового кока. «Негоро, – промовив він, – знайте, що я ніколи не розлучаюся з револьвером і що за Найменшого порушення дисципліни я прострілю вам голову. Цієї миті Негоро раптом відчув, що якась непереборна сила нагинає його до палуби. Це Геркулес поклав свою важку руку йому на плече. «Капітане Сенд», – сказав велетень, – «дозволите мені викинути цього негідника за борт. Акули тішитимуться. Адже вони нічим не гребують». «Поки не потрібно», – відповів Дік Сенд. Негоро випрямився, коли гігант зняв руку з його плеча, але, проходячи повз Геркулеса, він пробурмотів крізь зуби: «Зачекай-но, клятий негре, ти ще поплатишся». Тим часом напрям вітру змінився на 45 градусів. Так принаймні подумав Дік Сенд, глянувши на компас. Його дуже здивувало, що така різка зміна ніяк не відбилася на морі. Судно йшло тепер колишнім курсом, але хвилі, замість того, щоб розбиватися об корму, хлюпали під кутом з лівого борту. Це було небезпечно, і Дік Сенд, щоб порятуватися від цих підступних ударів хвиль, змушений був змінити курс на 4 румби, щоб вітер, як і раніше, дув в корму. Тривожні думки не давали спокою молодому капітанові. Він все питав себе, чи немає зв'язку між сьогоднішнім ненавмисним падінням Негоро та поломкою першого компаса. Навіщо вийшов на корму судновий кок? Можливо, йому для чогось потрібно, щоб і другий компас вийшов з ладу. Однак для чого? Це було абсолютно незрозумілим, адже Негоро не менше, ніж решта, повинен був бажати якнайскоріше дістатися американського материка. Коли Дік Сенд розповів місіс Уелдон про цю подію, вона зауважила, що теж не занадто довіряє Негоро, але не розуміє, навіщо б йому знадобилося навмисно псувати компас. Все ж Дік вирішив про всяк випадок постійно спостерігати за Негоро. Втім, той пам'ятав про заборону молодого капітана і більше не показувався на кормі, де йому позаяк нічого було робити за своїми службовими обов'язками. Окрім того, тепер на кормі постійно жив Дінго, до якого кок намагався не наближатися. Весь тиждень буря не вщухала, показники барометра впали ще нижче. З 14 по 26 березня вітер не спадав ані на хвилю, так що не можна було розраховувати на затишшя, щоб поставити вітрила. Пілігрим мчав на північний схід зі швидкістю не менше 200 миль на добу, а землі все ще не було, адже ця земля, континент Америки, величезною перепоною простягнулася між Тихим та Атлантичним океаном більш ніж на 120 градусів. Дік Сенд задавався питанням, чи не втратив він розуму, чи не втратив почуття реальності, чи не йде пілігрим вже протягом багатьох днів неправильним курсом. Але ні, він не міг так помилитися. Сонце, хоча й невидиме через хмари, незмінно сходило перед носом корабля і сідало за його кормою. Що ж у такому разі сталося із землею? Ця Америка, об яку його корабель міг розбитися, куди вона подівалася? Північну або південну, все було можливо за цього хаосу, але хоч якусь з них пілігрим не міг оминути. Що сталося з початком цієї жахливої бурі? Що відбувається зараз, якщо цей берег На щастя або на нещастя для подорожніх, все ніяк не з'являється перед ними. Невже компас обдурив їх? Адже Дік не міг звірити його показники після того, як було зламано другий компас. Саме цього він і боявся, адже чим ще можна було пояснити те, що досі вони не побачили взагалі ніякої землі. Весь час, вільний від чергування за штурвалом, Дік розглядав карту. Проте, скільки він не запитував її, ані вона, ані хтось інший не могли відповісти на загадку, яку загадав Негоро. Близько 8-ї години ранку 26 березня сталася найбільш важлива подія. Геркулес, який ніс вахту, раптом закричав: «Земля! Земля!» Дік Сенд кинувся на бак, адже Геркулес не моряк, можливо, очі обманюють його. «Де земля?» – крикнув Дік. «Онде», – відповів Геркулес, вказуючи рукою на ледь помітну крапку в північно-східній частині горизонту. Через заглушливий рев вітру та моря голос його було заледве чутно. «Ви бачили землю?» – перепитав юнак. «Так», – закивав Геркулес. І він знову витягнув руку, вказуючи на північний схід. Дік примружив очі, однак нічого не побачив. Цієї хвилі, порушуючи обіцянку, дану Дікові, на палубу вийшла місіс Уелдон. Вона також почула крики Геркулеса. «Місіс Уелдон!» – загукав Дік. Що сказала місіс Уелдон, розчути було неможливо, проте вона також намагалася розгледіти землю, яку помітив Геркулес, і, здавалося, вся її доля зосередилася в цьому погляді. Однак, вочевидь, Геркулес погано вказав напрям, ані місіс Уелдон, ані Дік нічого не бачили на горизонті. І раптом Дік витягнув руку вперед. «Так, земля! Земля!» – промовив він. В прогалині між хмарами показалось щось схоже на гірську вершину. Очі моряка не могли помилитися, це була земля. «Нарешті, нарешті!» – закричав він. Він міцно вхопився за поручні. Геркулес підтримував місіс Уелдон, і вона не зводила погляд з землі, яку вже не сподівалася побачити. Вершина гори знаходилася в 10 милях з підвітряного боку по лівому борту. Прогалина між хмарами збільшилася, і тепер її вже можна було розрізнити абсолютно виразно. Без сумніву, це був який-небудь мис на американському континенті. Пілігрим, що плив з оголеними щоглами, не міг повернути до нього. Але тепер він обов'язково мусив підійти до землі. Це було питанням декількох годин. Була вже 8-ма година ранку, значить, опівдні пілігрим наблизиться до берега. За наказом юного капітана Геркулес відвів в каюту місіс Уелдон. За такої сильної хитавиці без допомоги вона не змогла б пройтися палубою. Затримавшись ще на хвильку на носі, молодий капітан повернувся до штурвалу, який тримав Том. Нарешті Дік побачив цю довгождану і таку бажану землю, але тепер замість радості він відчував страх.
Так, тепер, коли Пілігрим мчав за ураганом, поява землі з підвітряного боку означала кораблетрощу з усіма її жахливими наслідками. Минуло 2 години, скелястий мис було вже видно на траверсі Пілігрима. Цієї миті Негоро знову з'явився на палубі. Він пильно подивився на берег, кивнув головою з виглядом людини, що розібралась в ситуації, і, пробурмотівши якесь слово, якого ніхто не розчув, негайно ж пішов до свого камбуза. Дік Сенд намарне намагався розгледіти низьку лінію узбережжя, яка мусила простягнутися за мисом. Минуло 2 години. Мис все ще виднівся ліворуч за кормою судна, але берег не з'являвся. Між тим горизонт посвітлішав, і високий американський берег, вздовж якого тягнеться велетенський гірський ланцюг Анд, чітко проглядався навіть на відстані 20 миль. Дік Сенд озброївся підзорною трубою і, повільно переводячи її, оглянув усю східну сторону горизонту. Нічого. Він нічого не побачив. За 2 години після полудня помічена ранком земля остаточно залишилась позаду Пілігрима. Попереду навіть через підзорну трубу не можна було виявити ані високих, ані низьких берегів. Тоді Дік, голосно закричавши, кинувся вниз трапом і вибіг до каюти, де сиділи місіс Уелдон, маленький Джек, Нен та кузен Бенедикт. «Острів!» – вигукнув він. Це був лише острів. «Острів, Діку? Але який?» – запитала місіс Уелдон. «Зараз подивимося на карті», – відповів юнак. І, зганявши до своєї каюти, він приніс корабельну карту. «Ось, місіс Уелдон, ось», – промовив він, розгорнувши карту. «Земля, яку ми помітили, може бути тільки цією точкою, загубленою посеред Тихого океану. Це острів Пасхи, інших островів в цих місцях немає. Отже, земля залишилася позаду?» – запитала місіс Уелдон. «Так, далеко з навітряного боку». Місіс Уелдон пильно вдивлялася в ледве помітну на карті крапку – острів Пасхи. На якій відстані знаходиться цей острів від американського берега? За 35 градусів. Тобто близько 2000 миль. Однак це означає, що Пілігрим майже не рухався, якщо ми все ще так далеко від землі. Місіс Уелдон, почав Дік Сенд і торкнувся рукою чола, немов для того, щоб зібратися з думками. Я не знаю. І я не можу пояснити такого сповільнення. Ні, не можу. Хіба що компас показував невірно, але цей острів може бути тільки островом Пасхи, тому що вітер весь час гнав нас на північний схід, і слава Богу, що нам вдалося нарешті визначити наше місце перебування. Так, це острів Пасхи. Так, ми за 2000 миль від берега, однак тепер я знаю, куди нас віднесла буря, і якщо вона вщухне, ми зможемо без особливої небезпеки висадитися на американському узбережжі. Принаймні тепер наш корабель віднайдено у безмежжі Тихого океану.
Впевненість молодого капітана передалася всім навкруги. Навіть місіс Уелдон розвеселилася. Втомлені мандрівники почували себе так, немов усі біди залишилися позаду, немов пілігрим знаходиться неподалік від надійної гавані і потрібно дочекатися лише припливу, аби увійти до неї. Острів Пасхи, його справжня назва Ваїху або Рапануї, відкритий Девідом в 1686 році і досліджений Куком та Лаперузом, розташований на 27 градусів південної широти, 112 градусів східної довготи. Це свідчить про те, що пілігрим виявився на 15 градусів північніше, ніж потрібно. Звичайно, через бурю, яка погнала корабель на північний захід. Отже, пілігрим все ще знаходився за 2000 миль від суші. З таким ураганним вітром йому знадобиться менше, ніж 10 днів, щоб дістатися будь-якого порту на узбережжі Південної Америки. Втім, чи можна сподіватися на те, що за цей час погода поліпшиться, щоб, побачивши берег, їм вдасться розправити хоча б якісь вітрила? Дік Сенд дуже сподівався на це. Він повторював собі, що ураган лютує вже стільки днів підряд, що врешті-решт мусить вщухнути. Тепер, коли завдяки острову Пасхи він точно знав своє місце розташування, він знову повірив в те, що він хазяїн корабля і що він зуміє довести його до безпечної гавані. Так, вид цього нікчемного, загубленого в океані острова, як за помахом чарівної палички повернув Діку віру в себе. Нехай шхуна, як і раніше, була іграшкою для урагану, але тепер, принаймні, вони перестали плити наосліп. Окрім того, міцно побудований та добре оснащений пілігрим мало постраждав від несамовитих натисків бурі. Він втратив тільки марселі та стакселі, але це буде неважко відшкодувати. Жодна крапля води не просочилася всередину судна крізь ретельно проконопачені шви корпусу та палуби. Помпи залишилися справними, з цього боку ніяка небезпека не загрожувала пілігримові. Проте залишався ще ураган, чия лють, здавалося, не хотіла спадати. Молодий капітан міг підготувати своє судно для боротьби з ним, але він не міг наказати вітру стишитися, хвилям заспокоїтися, небо прояснитися. На борту свого корабля він був першим після Бога. Натомість за бортом один лише Бог керував вітрами та хвилями.